Все одно ми показуємо флакон, що ми відкрили, коробочку.
Так.
Ми записуємо всі, всі дані флакона, партії, тому що на кожну партію ботулотоксину, тому що ми виконуємо, використовуємо різні ботулотоксини різних виробників, ми отримуємо всі документи, тому що це лікарський засіб.
Угу.
Ми отримуємо документи, в клініці лежать всі документи на кожну партію, ми її отримуємо. Ми вписуємо це все в картку нашого пацієнта, частину віддаємо з собою, частину залишаємо в клініці, підписуємо, це ще є в згоді прописаний номер партії. Тобто це дуже-дуже важливо. Ви не, якби ви ризикуєте життям і здоров'ям, тому що все гарно, коли все гарно, знаєте, і коли все окей. А якщо щось піде не так, це велике питання. Тому я завжди про те, що ви маєте брати документи, ви маєте мати їх, ви маєте знати, що вам вводять, коли, куди, як. І це має зберігатися, тому що я дуже рада, що пацієнти стали не боятися і відверто, як ви казати, що вони використовують сучасну косметологію, це класно, це круто, чому б, знаєте, не користуватися, якщо ми маємо ці інструменти. Але з розповсюдженням а, е, ми стикнулися з тим, що пацієнти це роблять дуже хаотично деколи, не знаю, що їм використовують, тому ви маєте мати при собі паспорт, б'юті-паспорт, в який вклеюються всі стікери. Якщо ви ходите по різним лікарям, не обслуговуєтесь в одного, то носіть його з собою, вклеюйте, вписуйте, щоб все було задокументовано. Це дуже важливо. Ну, перше, що ви маєте розуміти, що ін'єкції ботулотоксину має проводити тільки лікар.
Так.
Ніякий не косметолог-естетист. Я раджу не звертати увагу, знаєте, от ви наголошуєте там з ім'ям. Я вам скажу, що так багато людей з ім'ям не мають медичної освіти, що ви просто здивуєтесь. Да? Тому треба попросити диплом. Попросити, неважливо, хто перед вами, скільки років він практикує, ви перший раз бачите цю людину. Попросіть диплом, подивіться диплом, що це дійсно лікар, що це дійсно дерматовенеролог лікар. Попросіть сертифікати про навчання ін'єкцій ботулотоксину.
Угу.
Да? Тобто розуміти, що пацієнт володіє техніками, він навчався.
Тобто, тобто можна от спокійно, це ніяк там майстра нормального, це ніяк немає там, типу, ви що мені, ви що мені не довіряєте?
А що? Ні, звісно, звісно, ми не довіряємо нікому. <laughs> Дивіться, це нормально. Людину, котрій нема чого приховувати, це не може ніяк зачепити.